Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив зенітну керовану ракету С-300, керовану авіаційну ракету Х-59, 4 крилаті ракети Х-22 та 19 дронів типу «Шахед». В результаті бойової роботи знищено 13 ворожих БПЛА та ракету Х-59 у межах Полтавської, Харківської, Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. Частина із шести неуражених ворожих БПЛА не досягла своїх цілей, наголошують військові. Також протягом минулої доби сили ППО знищили один винищувач-бомбардувальник Су-34. Його екіпаж був ліквідований разом з винищувачем. За даними повітряних сил ЗСУ, це вже сьомий збитий ворожий літак менше ніж за тиждень. Ситуація у регіонах. Протягом минулої доби окупанти атакували Харківську, Херсонську, Миколаївську, Запорізьку, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, серед них 4 рятувальники ДСНС, пошкодження житлових будинків та комунікацій. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявив, що російська армія взяла під контроль населений пункт Кринки Херсонської області, розташований на лівому березі Дніпра. Натомість Сили оборони Півдня України спростували поширену росіянами інформацію. Повідомляється, що російсько-окупаційні війська, не маючи успіху в штурмових діях на лівобережжі Херсонської області, вдалися до маніпуляцій та фальсифікації фактів. Втім, Сили оборони Півдня України продовжують утримувати зайняті позиції, завдаючи значних втрат ворогу. За минулу добу на всіх напрямках фронту відбулося 66 бойових зіткнень. Аналітики Американського інституту вивчення війни повідомляють, що російські війська продовжують спроби просунутися до Часового Яру на захід від Бахмута і перекидають резерви на напрямок Бахмута. Також росіяни нещодавно просунулися на східних околицях Ласточкино, на північний захід від Авдіївки. Українські військові на цьому напрямку відбили 13 атак ворога. Сполучені Штати готують великий пакет санкцій проти Росії, який торкнеться її оборонної промисловості та скоротить експортний потенціал. Про це повідомив радник президента США з питань національної безпеки Джейк Салліван. Він зауважив, що цей пакет доповнює значну систему санкцій, над створенням якої США працювали з союзниками та партнерами протягом останніх 2 років. Перша група у складі 4 українських пілотів планує завершити навчання на винищувачах F-16 до літа 2024 року.
Про це повідомляє CNN з посиланням на дані Національної гвардії штату Аризона, США. Зазначається, що пілоти розпочали підготовку всередині жовтня минулого року. Пентагон заявив, що процес навчання триватиме кілька місяців. Друга група, до якої також входять чотири пілоти, почала навчання в січні. Третя група наразі вивчає необхідну англійську термінологію перед тим, як почати навчання безпосередньо на F-16. Очікується, що всі пілоти завершать підготовку в період із травня до серпня, хоча точний графік залежить від прогресу програми. Україна отримала 10 машин швидкої медичної допомоги від уряду Південної Кореї. За даними ЗМІ, всього країна планує передати 100 автівок. У грудні минулого року Україна вже отримала 30 автомобілів швидкої допомоги. В березні поточного року будуть доставлені ще 70 авто, повідомляє МОЗ України.